е, через які ви пізніше будете мати зв'язок, контакт з польськими підприємцями.
Mhm. Następnie również chciałbym, aby podczas, abyśmy dzisiaj podczas tego seminarium ustalili
Яка присвячена безпосередньо переробці відходів, рециклінгу відходів промислового виробництва, комунального виробництва, природничого та інших планів. Сьогодні зібралося таке вузькі, вузьке коло. Це перший семінар у нас. Наступний семінар буде за місяць, тоді вже будуть, прийдуть до нас польська сторона, десять підприємств з польської сторони. І будуть відповідні зустрічі, зустрічі на підприємствах, зустрічі в університеті, і вже буде така робота більш конкретна. Сьогодні у нас семінар присвячений тому, щоб ми обговорили деякі питання організаційні, прослухали кілька повідомлень і лекцій по проблемах законодавчого поля, законодавчого регулювання відходів в Україні та в Польщі, щоб підприємці і ми, як науковці нашого Хмельницького національного університету, порівняли ці речі, зробили якісь висновки і йшли далі. Сьогодні у нас робота буде наступним чином організована. У нас буде урочисте відкриття цього семінару, можемо сказати, навіть цього проєкту. Потім підпишемо декларацію з підприємцями про участь в цьому проєкті і прослухаємо відповідні лекції. Я хочу сказати, що так як вступне слово, щоб ввести в атмосферу цього проєкту, який реалізує наш університет і громадська організація Польщі, як називається Stowarzyszenie Інтеграції Європа Всхуд, який представляє директор цього товариства Кшиштоф Каліта. Тут у нас які гості є? Головний, хотів би сказати, що є, не, не всі приїхали підприємці до нас, зараз вони дійдуть за півгодинки. І хочу представити всіх, хто не знає, ну багато вже хто знає, проректора до справ заграничних професора Миколу Антоновича Йопа, хазяїна цього центру українсько-польського, професора Юрія Борисовича, Юрія Мефодійовича Драпака. Ще раз представлю директора, начальника цього проєкту, який вибив гроші Міністерства закордонних справ Польщі, нам дали ці гроші для того, щоб ми реалізували в Вінниці і Хмельницькому. І ми хочемо йому подякувати, тому що я попросив його залучити все ж таки Хмельницьку область до цього проєкту, тому що Кельце і Вінниця – це міста-побратими, вони вже давно п'ятдесят років співпрацюють. І дякуючи Кшиштофу, що він все ж таки дозволив нам залучитися. І ми маємо квоту п'ять підприємців, а Вінниця десять підприємців. Ну, все ж таки Хмельницький буде залучений до цього проєкту, як ви бачите. Представимо хазяйку цього центру Юлію Івановну Сіркову, Яка в нас головна по мові, по філології, викладач нашого університету і очолює Stowarzyszenie Polonistów, научителей языка польського на Україні в обводі Хмельницькому. Чи в цілій Україні?
Było w całym, teraz tylko.
Було, було в цілій Україні, а зараз в Україні, в Хмельницькому обводі. І наші і по списку е, учасники проєкту, це є в нас підприємство «Кармель», яке займається відходами е, бутилок, полістирольних, цих пластикових бутилок. Потім К М Поділля, Кізіков Олександр тут представлений. Вони займаються обувна промисловість і займаються. Є?